Зараз я розкажу цікавезну та загадкову історію з Другої світової війни, звісно ж, з присмаком паранормальщини. Історія про бомбардувальник B-17, який злетів у повітря з екіпажем на борту, виконав місію над Німеччиною і повернувся в Британію. Але вже без команди. Буквально ні пілота, ні інженера, нікого. Що за неймовірна історія? Доказ існування привидів чи просто казочки? Давай розбиратись. 23 листопада 1944 року зенітний підрозділ королівських ВПС помітив літак B-17, який трясся і маневруючи прямував в їх сторону. Величезний 18-тонний бомбардувальник наближався на високій швидкості з випущеним шасі. Так як їх не попередили, що щось має прилетіти, вони припустили, що ситуація аварійна, та діяли згідно інструкції. І правильно припустили. Літаюча фортеця здійснила аварійну посадку поруч з ними, ледве уникнувши зіткнення зі знаряддям підрозділу. Посадка літака була настільки швидкою і некерованою, що всі гвинти відірвалися, а обидва крила зарились в землю. 3 з 4 двигунів все ще працювали, а люди на землі завмерли в очікуванні, коли з бомбардувальника вийде екіпаж. Ну або хоча б частинка екіпажу. Проте вони так і не вийшли. Солдати нервово чекали 15 хвилин, поки двигуни продовжували працювати. На землі помітно нервували. Вони переживали, що це німецька пастка. Але, врешті-решт, після 20 хвилин спостерігання і очікування, майор Джон Кріст повільно наблизився до літака. Він дістав пістолет, відкрив люк і самостійно поволі заліз всередину. Майор очікував побачити мертвих людей, або хоча б поранених. Але на його подив, літак був абсолютно пустим. Ось що він говорив про ту подію. Ми провели ретельний пошук, і найнесподіванішою нашою знахідкою був повний комплект парашутів, акуратно згорнутих і готових до використання. Це зробило місце знаходження екіпажу ще більш загадковим. Бомбоприціл в носовій частині залишався абсолютно неушкодженим. На столі штурмана лежала книга кодів із зазначенням кольорів та букв для цілей ідентифікації. У фюзеляжі лежали льотні куртки, а також кілька плиток шоколаду, в деяких місцях частково з'їдених. Звучить бляха моторошно, так? Крім того, що відбулася жорстка посадка, у літака не було пошкоджень, парашути були на місці, тому команда не могла покинути літак. Більше того, їжа була частково з'їдена, ніби вони просто пропали в якийсь момент.
Майор Джон Кріст вимкнув двигуни і намагався розібратись, що ж все-таки відбулось. Та все, що він знайшов – бортовий журнал, в якому останній запис був «Підпишись на канал Бакая». Ну добре, там писало «клята зенітка». Він виліз з літака і сигналізував команді, що все чисто і на борту нікого. Солдати, які були свідками, розгублено запитували, як таке взагалі могло трапитись. Але Крісп тільки знизував плечима і сказав: літак посадив себе сам. Одразу виникає два питання. Що за... Ні, не це питання. Хоча це теж. Як B-17 летів, маневрував, випустив шасі і навіть приземлився абсолютно без екіпажу? А, і звісно, де ж саме той екіпаж, бляха? Примарна фортеця. Кіт вирішив мені допомогти. Примарна фортеця. Дуже цікаво, хоч і не така вже й популярна історія в нас, на відміну від Заходу. Там вона стала частенько згадуватись в книжках про привидів, і це стало аргументом на користь існування паранормальщини. Нібито, як же ж можна пояснити цю історію, крім як не існуванням привидів? Проте, кіт, дякую, трішки покопавшись в джерелах, можна без всяких труднощів знайти, звідки ростуть ці прозорі паранормальні ніжки. До речі, якщо тобі подобається ця історія і взагалі такий формат, можеш підтримати канал на Buy Me a Coffee. Там ще можна буде запропонувати якийсь міф чи легенду, щоб я зняв про це відео. А ще підтримати канал можна кнопкою «Спонсорувати» під цим відео. Тоді в тебе будуть шикарнючі смайли в коментарях, а також ранній доступ до цих самих відео. Зробити це можна всього від 10 гривень, але це дуже допоможе каналу розвиватись і робити більше контенту. Дякую. Існує далеко не одна версія. У деяких випадках летюча фортеця приземляється в Бельгії, в інших – в Великобританії, в деяких випадках весь екіпаж стрибає з парашутом в безпеці, в інших – в тилу німців. Були навіть версії про залишки їжі на борту, нібито команда таємничо і несподівано пропала під час прийому їжі. Але є один очевидний зв'язок, який пов'язує різні версії разом. І цей зв'язок знайдено в книзі Мартіна Кейдіна 1991 року. Більшість тексту, присвяченого цій історії, цитується з листа, який автор отримав в 80-х роках від людини на ім'я Джон Гелл, який тоді був хлопчиком під час Другої світової війни. В 1943-му Гелл і його сім'я побачили, як бомбардувальники летять в сторону до їх села. Це було буденне повернення з місії в Німеччині, яке вони спостерігали досить часто. Проте цього разу двигуни B-17 заревіли, один з літаків приземлився неподалік і попрямував прямо на них. А вже за мить він врізався в дерева на їхньому задньому дворі. Батько Гела одразу кинувся допомагати, борсаючись в уламках і пошуках поранених членів екіпажу.
Але на його подив і подив всієї сім'ї на борту взагалі нікого не було. Гел писав: цей B-17 був у складі 303-ї бомбардувальної групи, а пізніше нам підтвердили, що весь екіпаж вистрибнув з парашутом над Бельгією. Тим не менш, ця фортеця повністю безпілотна летіла в строю з іншими B-17, повертаючи і роблячи все необхідне для зниження і розвороту, прямісінько на поле, перш ніж розбитись на нашому задньому дворі. Знайомі пілоти, з якими я це обговорював, спочатку навідріз відмовлялись в це вірити. Проте це стало очевидно, коли ми виявили, що екіпаж не тільки врятувався, а й втік з окупованої німцями території. І через 10 днів вони знову піднялись у повітря на борту іншого B-17. Тобто в його версії якась ще більш неймовірна частина. Бомбардувальник, який летить зі своєю ескадрилією назад з Бельгії, без екіпажу на борту, та робить всі необхідні маневри для аварійної посадки. Що за неймовірна маячня. Але найціннішим в історії Гела є додаткова інформація, а саме номер бомбардувальної групи і навіть маркування літака, який врізався в його дерево. Взагалі в дослідженнях історії про Другу світову є велетенська перевага – це детальна документація війни. І, о боги, як нам пощастило, жодна частина війни не задокументована краще, ніж історія ескадрилі бомбардувальників. B-17F із серійним номером 425482 під назвою «Дев'ятихвостий...» Ні, на жаль, не лис. «Дев'ятихвостий кіт». Літак прикріплений до 359-ї бомбардувальної ескадрилії 303-ї групи, відомої як «Ангели пекла», був зареєстрований як той, що отримав пошкодження від зенітної артилерії над Німеччиною 14 жовтня 1943 року і розбився по дорозі назад додому в Рілсі. В записах ескадрилії навіть є інформація про те, що він врізався в дерева, розвалився на частини і не підлягає ремонту. Історія про екіпаж, який врятувався над Бельгією, це взагалі зовсім інша історія. Найпопулярніша згадка про врятований екіпаж B-17 над Бельгією, як виявилось, сталася з іншим літаком. Ситуація, яка сталася рік після подій з будинком Гела, проте її кінець набагато більше відповідає історії з привидами. 21 листопада 1944 року. Чомусь, до речі, часто пишуть 23 листопада. Британський зенітний розрахунок за лініями союзників у Бельгії помітив бомбардувальник, який наближався до них. Той самий бомбардувальник, про який я розповідав на початку відео. Він приземлився майже ідеально, трішки зачепив крилами землю, через що його розвернуло, і отримав незначні пошкодження.
Майор Джон Крісп дійсно був тим, хто перший піднявся на борт, побоюючись, що це була німецька пастка, і вимкнув ще працюючі двигуни. Це був B-17G з серійним номером 4338545. Виходить, ми маємо дві різних історії. Різні роки, різні літаки, різні країни. Вони пересіклись, як тільки за них взялись фанати паранормальщини. Коли Джон Гел написав Кайдіну листа з описом безпілотного літака, що летів з Бельгії до Англії, пройшло близько 40 років. Історія про літак, який сів у Бельгії, була надрукована у газеті Stars and Stripes і звідти поширилась по всіх країнах. Він став досить популярною легендою, яку преса по-різному називала кораблем примарою або фортеця примара. Через 40 років Гел цілком резонно припустив, що знаменитий літак, який розбився без людей на борту, був тим самим, що насправді розбився в нього на очах, коли той ще був хлопчиком. Аварія в будинку Гелів абсолютно історичний факт, оскільки саме сюди приїхали американці, щоб забрати уламки. Гел навмисно чи випадково об'єднав дві історії, і це стало настільки гарною історією про привидів, що Кейді не міг не включити її до своєї книги 91-го року. А що ж тоді врізалось в двір Гела? Це був літак, який брав участь у бомбардуванні, яке стало відомим як «Чорний четвер», як через кількість екіпажів, втрачених внаслідок дій противника, так і через погану погоду над базами Великобританії. B-17 під командуванням 21-річного Емброуза Гранта був істотно, але не смертельно пошкоджений німецькою зенітною артилерією, і Грант зміг перелетіти на ньому весь шлях назад через Ла-Манш на свою базу в Молсворті разом з рештою ескадрилії. Однак усі його прибори були знищені, і він не міг знайти ліхтарі аеродрому в густому тумані, а вони мали критично мало палива. Тому Грант піднявся на висоту 7,5 тисяч футів, і всі 10 членів екіпажу вистрибнули з літака. І коли той в 6:40 врізався в дерева Гела, всі 10 благополучно приземлились за декілька кілометрів звідти. Насправді, тими днями це було звичайне явище, ніякі привиди не потрібні, щоб це пояснити. Через рік лейтенант Гарольд Деболт виконував своє перше завдання над Мерцбургом, Німеччина. Потрібно було трішки бавовни на нафтопереробних заводах. Як стало відомо потім, в Мерцбурзі було вдвічі більше зеніток, ніж в Берліні. Майже 160 B-17 було збито над цим містом, тому це вважалось однією з найнебезпечніших зон.
Коли група почала набирати висоту для виконання завдання, Деболт помітив, що один з двигунів вийшов з ладу, і він не міг набрати достатню висоту. А ще одна помилка на приборах змусила літак збитись з курсу. Літак швидко наповнився димом, і Деболт спробував скинути вибухівку, але постріл зенітки також прийшовся на кришку бомболюка, і той не працював. Ще один мотор отримав значні пошкодження і вийшов з ладу. І до того ж всього була жахлива погода. Тому Деболт вирішив все ж зупинити місію і повертатись в Англію. Сильно пошкоджений бомбардувальник продовжував втрачати висоту. Деболт зрозумів, що у них проблеми, і наказав викинути все, що можна за борт, в надії, що це полегшить літак. Але це не допомогло, і він продовжував падати. В цей момент було зрозуміло, що літак не зможе пролетіти весь шлях через Ла-Манш, не з двома двигунами. Тому лейтенант наказує екіпажу евакуюватись, і люди успішно спригують з парашутом в тилу союзників в Бельгії. Незабаром вони були врятовані британськими військовими. Деболт залишив B-17 на автопілоті. Це було стандартною процедурою, коли з літака евакуйовувались. Автопілот утримував його прямо, поки він продовжував знижуватись, а потім здійснив грубу посадку в полі, де його і знайшов майор Крісп. Посадка без екіпажу була хоч і незвично акуратною, але ніяк не паранормальною. Візьміть шматок історії Ганта, з'єднайте з шматком історії Деболта, і ви отримаєте нову історію, яка розповідає про неймовірну фантомну фортецю, де без паранормальщини ти фіг там розберешся, як ці всі пазлики докупи зібрати. Літак впав в чистому полі. Він легко міг впасти в море, в лісі чи в селі, як і багато інших B-17. Такі речі ставались постійно, але цього разу він сів на поле. Інші аспекти цієї історії, такі як недоїдена їжа, нетронуті парашути, були добавлені в історію пізніше, в легендах. Щось придумав Гел, щось придумали до нього. Це все нормально, це дає певного шарму історії. Те, що трапилось насправді, ми знаємо напевне. Є безліч записів від екіпажів. Знайти їх можна в описі, якщо хочеш дізнатись більше. Легенда про фантомну фортецю – це не більш ніж гарна історія. Історія про привидів. Але якщо бути відвертим, навіть без врахування паранормальщини, те, що насправді сталося, що масивний B-17 приземлився сам і не розвалився нафіг, все ще обісратися круто. Чекаю твій фідбек в коментарях, якщо тобі сподобалось, і тим більше, якщо ні. В описі можна знайти посилання на збір, на підтримку каналу і на додаткову інформацію. Пока, кульки!